Чи може дитина одночасно займатися малюванням, танцями, керамікою та ще й музикою? І не абияк, а так, щоб перемагати у численних міжнародних і всеукраїнських конкурсах та у шкільних олімпіадах. Настя Гориславець доводить – так, це можливо. Нещодавно Насті Гориславець виповнилося 16 років. Вона дуже активна, енергійна, наполеглива і працьовита. Змалку цікавиться різними видами мистецтва. І ці захоплення вміло поєднує, кожному з них віддаючи часточку своєї душі, багато праці й часу. Вона вміє ставити перед собою мету і досягати її. Вперше батьки змогли це побачити, коли Настя вирішила навчитися малювати.
4,5 роки Настуня сказала, що вона дуже хоче навчатися малювати, і що вона вже може відвідувати студію живопису разом з дітьми, які були набагато старші її. Художниця, ну, була трошки збентежена, що дитина такого віку не зможе висидіти 2,5 години, просто фізично вона не спроможна на такий час малювати. Ну і ми так з нею домовились, оскільки це було дуже наполегливо, повторювалося з дня в день ця історія. От, ми домовилися, що вона побуде присутня на уроці скільки зможе, а я почекаю її за дверима, і як тільки вона стомиться, я її заберу і, так мовити, цей <laughs> досвід закінчиться. Ну, а насправді мені довелося чекати 2,5 години, <laughs> тому що вона весь урок там сумлінно малювала, старалась, і після того, як вона вийшла, вона сказала, що тепер вона вже завжди сюди ходитиме, повний <laughs> графік. Розпитала сама в художниці, коли заняття відбуваються, з котрої до котрої години, мені це все розказала. Ну і так почалося навчання фактично мистецтву.
І це було тільки початком. 6 років Настя почала навчатися народним танцям. У 6,5 років вмовила батьків віддати її займатися ще й керамікою. Чого ще бракувало Насті? Ні, не вільного часу. Їй бракувало музики.
Коли Насті було років 6-7, я вже точно не пам'ятаю, якого це року було, я купив синтезатор для того, щоб трошки згадати дитинство, юність, позабавлятися, там, пограти, так, для домашнього вжитку. От, і коли Настя почала потихеньку підбирати мелодії на слух, ну, це для мене було відкриттям, бо я цим почав займатися тільки навчаючись в музичній школі. Тобто я зрозумів, що в неї здібності, ну, набагато серйозніші, ніж у мене.
Батьки зрозуміли, що у Насті є музичні здібності, але, зважаючи на щільний графік занять і непогані успіхи у малюванні, вирішили це не озвучувати. Переломним моментом став випадок, коли Настя прийшла зі школи після занять страшенно пригнічена.
В другому класі загальноосвітньої школи вона якось прийшла додому дуже розстроєна, дуже знічена, і, ну, я довго допитувалася неї, що трапилось. Виявилося, що в кабінетах школи стоять фортепіано.
І діти, які займаються в музичній школі 27-й, після уроків або на перерві, значить, демонструють свої вміння і здібності. І от вона, значить, нам з таким дуже, ну, я б сказала, не дитячим розпачем сказала, що вона страшенно розстроєна, тому що вона вже ніколи не зможе грати <laughs> так, як інші, двома руками. Вона ніколи не зможе навчатися музиці в музичній школі, бо вона вже абсолютно стара для цього, <laughs> її вже не візьмуть в музичну школу.
Звичайно, при такому завантаженні не могло бути й мови про музичну школу. Тому батьки звернулися до вчительки музичної школи з проханням навчити Настю грати на фортепіано, так би мовити, для себе, займаючись один раз на тиждень по вільному графіку. Десь потай вони сподівалися, коли треба буде вчити нотну грамоту, це захоплення потроху мине. Але Настя не вміє навчатися потроху. І через кілька років вчителька сказала батькам, що Настя здібна учениця і що вона навчає її понад програму музичної школи. Ви гадаєте, Настя зупинилася на цьому? Аж ніяк.
В шостому класі <clears throat> це був такий переломний в певному сенсі творчому етап у нашому житті. По-перше, вона захотіла займатися вже не народним танцем, а хіп-хопом. От, потім там додався ще MTV стиль, додався пізніше, значить, ще якісь інші сучасні стилі. По-друге, вона сказала, що дуже хоче навчатися співати, і вмовила нас, значить, віддати. Знову ж таки, ми, ну, домовилися з викладачем приватно, оскільки так само це було досить складно <laughs> вже з точки зору фізичної наявності часу, значить, позайматися з нею вокалом естрадним.
Не всі можуть зрозуміти цих батьків і цю дитину. Графік занять Насті дуже напружений. Немає жодного дня, навіть у вихідні, коли б у Насті не було одного або й двох додаткових занять. А ще й в загальноосвітній школі вона завжди навчалася дуже добре і відмінно, а в 10 та 11 класі лише на відмінно. І як не дивно, Насті подобається такий важкий графік.
Літо — це найгірша пора для мене, мабуть, тому що я не знаю, чим себе зайняти, коли в мене немає такого графіку, який я взагалі там бігаю туди-сюди. Я все життя провожу кудись поспішаючи і запізнюючись.
Малювання і кераміка, танці і вокал, написання музики і віршів, і врешті-решт загальноосвітня шкільна програма. Невже можливо однаково гарно з усім цим справлятися, маючи лише 24 години на добу? Настя Гориславець доводить: так, це можливо.
Настя — это как раз тот случай, когда говорят, что если человек талантлив, то он талантлив во всем. Вы знаете, я очень благодарна Богу, родителям, удаче, судьбе, не знаю чему, что в моей жизни, педагогической жизни, в моем классе появился такой ребенок, в которого ты вкладываешь, и ты понимаешь, что это приносит результаты. Ребенок, который как очень благодатная почва, которую ты поливаешь, а цветочек расцветает, расцветает и расцветает. И побольше бы, конечно, и мне таких учеников, и вам, педагоги, желаю побольше таких талантливых и отзывчивых, и отвечающих на ваши все труды и таланты учеников.
Настя ніколи не зупиняється. Вона завжди готова до експериментів, до розкриття нових граней свого таланту.
То, что она все время себя ищет, это еще огромный плюс для этого ребенка, потому что ничего не боится, абсолютно смело берется за все. Вот. Надо — будет работать, надо — будет этим материалом работать. То есть вот этот у нее интерес у нее, он такой безграничный, вот, и, ну, опять-таки, это только в плюсе для Насти и для ее результатов.
Зараз Настя пише пісні, багато малює, бере участь у концертах і перемагає у численних міжнародних і всеукраїнських конкурсах та у міських олімпіадах. Талант Насті веде її за собою, і Настя сподівається, що саме її талант дозволить їй і далі залишатися щасливою людиною.
Я хочу стати відомим художником. Але хочу, щоб це не обтяжувало мене. Я не хочу, щоб це було якоюсь роботою, яку мене заставляють робити. Хочу малювати для душі, щоб моя робота мені подобалась. Хочу отримувати від неї задоволення, якщо це, звичайно, вийде і все так складеться в майбутньому.
Таланти Насті ніколи б не розвинулись без наполегливої праці, без того першого бажання малювати, яке підтримали і змогли розвинути батьки. Будь-який талант потребує підтримки, особливо на самому початку.
Ко всем родителям обращаюсь. Наблюдайте за своим ребенком, не подавляйте его. Поймите, что нужно необходимо обязательно ему, без чего он не может жить, что ему интересно, и помогайте его, направляйте. Ведите в кружки, пусть он занимается вокалом, хореографией, рисованием, лепкой, футболом, чем угодно.
Батькам Насті пощастило. За що б не бралась їх дитина, їй все вдається. Але головне не медалі і визнання. Головне, щоб ваша дитина могла знайти свій талант, щоб пошук цього таланту ніколи не припинявся.